Всіх вітаю, друзі, незважаючи на е, велику кількість, е, скажімо так, скептичних коментарів під відео моїми на цю тематику, хочу вам сказати, що Польща продовжує нарощувати військовий контингент на е, кордоні з Білоруссю, також на кордоні з Росією, і це може означати тільки одне, що е, польська розвідка має конкретну інформацію з приводу того, що дестабілізація на прикордонних територіях може бути і може бути загроза суверенітету цих територій. Я це бачу тільки так. Зараз ми про все максимально детально поговоримо. Ти поки що став лайк цьому відео і підписуйся на канал, якщо ти ще досі не підписаний. В кінці ж цього відео зможеш написати свою думку в коментарі. Отже, знову в нас вийшла ще одна заява від міністра оборони Польщі Маріуша Блащака. Він, як завжди, спілкується зі своєю аудиторією в Твіттері, і він пройшло буквально декілька днів з того моменту, як він повідомив про те, що на кордон з Білоруссю направлено додатково п'ятсот спецпризначенців з польської поліції, які мають виконувати різні превентивні заходи по обороні кордону. І ось пройшло буквально декілька днів, і він знову заявляє про те, що понад тисяча військових, а також понад двісті одиниць військової техніки вже просто зараз направляються на польсько-білоруський кордон для того, щоб нести там варту і захищати прикордонні території від можливих загроз, про які ми також з вами вже говорили. Серед цих загроз, по-перше, постійно, щоденно, я б навіть сказав, наростаючий тиск зі сторони нелегальних мігрантів, які, яких Росія та Білорусь звозить на кордон до Польщі, і далі вони штурмують кордони і намагаються якось перебратись через ту побудовану стіну, і далі їх вже підбирають різні кур'єри, в тому числі з України, і намагаються їх відвести до Німеччини. Це є перший, скажімо так, такий дзвіночок. Ми також вже з вами поговорили про те, що в майбутньому при можливих якихось військових зіткненнях оці біженці з країн Азії, Африки та Близького Сходу, вони можуть бути використані вагнерівцями, можуть бути використані російськими військами просто-напросто як живий щит, в якому навіть при набагато кращій підготовці російського війська, польського війська, росіяни можуть мати перевагу, тому як вони зможуть спокійно стріляти, незважаючи на оцих біженців, поляки, а також війська НАТО собі цього дозволити зовсім ніяк не зможуть. Тому якби це є така перша загроза, і е, я думаю, що У випадку, якщо була б тут тільки загроза, яка стосувалася б оцих нелегальних біженців, я не думаю, що е, Польща направляла б туди додатково цілих двісті одиниць е, військової техніки. Ми розуміємо, що військова техніка, вона е, має право, ну якби вона використовується тільки у військових цілях, і тут, можливо, все ж таки в розвідки є додаткова нова інформація з приводу е, нарощення контингенту вагнерівців на території Білорусі, в тому числі і недалеко від е, кордону з Польщею, які в подальшому можуть бути використані для різного роду провокацій, для різного роду дестабілізації ситуації на кордоні і нагнітання там обстановки. Тому е, бачимо, що на сьогоднішній день Литва закриває свої кордони е, абсолютно від всіх країн, тому як завтра, одинадцятого числа, там має відбутися саміт НАТО, на якому буде, будуть вирішуватись дуже і дуже велика кількість різних запитань, в тому числі і по Україні. І в, скажімо так, в цей самий момент Польща не зважає на саміт НАТО, вони все одно продовжують нарощувати свої, скажімо так, оборонні можливості на кордоні з Білоруссю, нарощують там, бачимо, кількість військової техніки, що просто так, скажімо так, не робиться. Тому я вважаю, що загроза зі сторони Білорусі, вона є максимально реальною, можуть використовуватись велика кількість різних, скажімо так, гібридних методів війни проти Польщі, так, в яких Росія нібито навіть і не буде мати до них там, скажімо так, ніяких, нічого спільного з цим, тому як вони вже після цього походу справедливості, чи як він там називався, вони повністю відхрестились від того самого П В К «Вагнер», але при цьому е, розуміємо, що все ж таки вони фінансуються саме з російського бюджету, і, скоріш за все, це все це була просто якась вистава, і в подальшому ці самі вагнерівці можуть спокійно використовуватись для нових, для виконання нових задач е, на користь тієї самої Росії. Тобто, якщо якісь військові дії будуть відбуватись на території Білорусі, але при цьому не білоруські війська будуть в них виступати, а вагнерівці, які зараз фактично не підпорядковуються ні білорусам, ні росіянам, так документально, то в такому випадку і якби оці зіткнення на території Польщі, які є досить можливими, вони, ну, якби вони не будуть якось пересікатися з тим, що от Росія напала на Польщу, тому як це документально буде не так, і саме, я думаю, саме до цього росіяни і готують весь світ, і оцей похід Пригожина в, якби однією з причин було саме розіграти оцю комедію, щоб в подальшому ем, офіційні російські джерела могли казати, що ми до вагнерівців нічого не маємо, то в них там якісь свої е, якісь особисті рахунки з поляками, ми там ні до чого. Тому я думаю, що поляки це дуже добре розуміють, і саме тому вони е, направляють додаткові контингенти на кордон з Білорусією. Я думаю, що е, найближчим часом ми Подібних новин будемо мати все більше. Також хочу сказати, що той самий тиск зі сторони нелегальних біженців, він також наростає з кожним днем. Якщо не вірите, можете просто підписатися в Твіттері на прикордонну службу Польщі, на Страж Гранічну. Вони щоденно публікують там звіти, і щоденно кількість тих, хто намагався перетнути кордон, зростає. Тобто бачимо, що цей тиск наростає і напруга взагалі в тому регіоні, вона така наростаюча, там є досить тривожно і неспокійно. Тому будемо, друзі, слідкувати за розвитком подій, будемо дивитись, які подальші кроки будуть робити як зі сторони білорусько-російської, так і зі сторони польської. Так? Тому як, на мою думку, дуже серйозним індикатором того, як справді, як насправді йдуть справи, можна дивитися по діям поляків, і якщо вони нарощують свій контингент саме в цьому регіоні, я думаю, вони просто-напросто до, готуються до якихось реально можливих провокацій, які там можуть відбуватися саме у військовому плані. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Друзі, дякую кожному з вас за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.